Чесно кажучи, я не розумію, на чому базується така а, впевненість у собі у Путіна, особливо на зустрічі з американцями. Тобто американці в черговий раз, адміністрація Трампа в черговий раз пропонувала йому можливість вийти з цієї ситуації в досить непоганому стані, тобто вони пропонували, очевидно, йому зняти санкції в обмін на припинення вогню, ну а далі там уже обговорювати ті двадцять вісім чи дев'ятнадцять, чи скільки пунктів залишилося в цьому так званому плані, але Путін відкинув фактично все. Він, очевидно, заявив, це можна говорити досить зрозуміло, що він заявив Віткофу і Кушнеру, що він завоює в будь-якому разі цей Донбас, який він хоче, і українські території, які він хоче. І таким чином є два виходи: або Україна капітулює зараз, або Україна капітулює потім, коли він завоює Донбас, а можливо і інші території. Коли зараз доповідати будуть, чи вже доповідають Кушнер і Віткоф Трампу стосовно результатів переговорів, очевидно, вони скажуть, що Путін впевнений, що він до весни може отримати ключові перемоги, і тому можна залишитися в стані стендбай, тобто в стані очікування, як буде розгортатися ситуація, і зараз ніяких різких рухів на фоні там наближення Різдва, наближення зимових свят, в принципі, можна якраз протягнути до лютого-березня, а далі а, подивитися. Тому що, знову ж таки, нагадаю ту хронологію, яка у нас цей процес супроводжувала. Тобто на фоні корупційного скандалу Міндічгейту росіяни, очевидно, вирішили провести активну операцію впливу через Віткофа і е, спробувати активізувати цей процес схилення України до капітуляції. І це ми спостерігали в тому числі е, і разом зі зливами переговорів, розмов по WhatsApp між Ушаковим, помічником президента Росії, і Віткофом, е, і Дмитрієвим, і Ушаковим, і так далі, які свідчать про те, що росіяни саме так і діяли, що вони хотіли би використати корупційний скандал, ослаблення, як вони вважали, Зеленського для того, щоб схилити його до підписання капітуляції. І, очевидно, коли вчора вже на переговорах Віткофа і Кушнера з Путіним стало зрозуміло, що Зеленський не прогнувся, не похитнувся. Так, він звільнив Єрмака, він, очевидно, дав добро на проведення будь-яких подальших розслідувань в корупційній, в антикорупційній сфері, і таким чином зміг вийти з цієї ситуації, я думаю, що не в найгіршому стані.